тринадцятого січня – Щедрий вечір або свято Меланії. Цим самим завершувався період святих вечорів, який тривав з шостого до дванадцятого січня, коли люди влаштовували святкові застілля, ходили один до одного в гості і обов'язково співали колядки. Щедру вечерю тринадцятого січня готували переважно із скоромних страв. тисяча шістсот десятий рік Галілео Галілей відкрив четвертий супутник Юпітера, який згодом отримав назву Калісто. Третій за величиною супутник у сонячній системі розміром приблизно з Меркурій. У тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році Фаас Ентоні з Філадельфії запатентував новий музичний інструмент – акордеон. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому у Радянському Союзі запроваджено новий вчений ступінь – кандидат наук. У тисяча дев'ятсот сорок другому почалося примусове вивезення населення України до Німеччини, так звані остарбайтери. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Головне управління Дніпровського пароплавства при Раді міністрів У Р С Р затвердило проєкт Черкаського річкового порту, розроблений Ленінградським інститутом проєктування на річковому транспорті. Цього ж дня тисяча дев'ятсот шістдесятого року підбито підсумки роботи тваринників за п'ятдесят дев'ятий рік. Область успішно виконала зобов'язання з виробництва молока. Валовий надій його порівняно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмим роком збільшився на майже сорок п'ять тисяч тонн, а продаж державі на двадцять сім з половиною тисячі тонн. М'яса реалізовано на шістнадцять з половиною тисяч тонн більше, ніж попереднього року, і продано державі на тринадцять тисяч тонн більше. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. Трудівники сільського господарства Жашківщини закликали хліборобів області змагатися у шістдесят п'ятому році за двохсотпудовий урожай озимої пшениці. тринадцятого січня народилися у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Левко Мацієвич, український інженер-конструктор, винахідник, автор багатьох проєктів кораблів, підводних човнів, протимінних заслонів тощо, політичний діяч, перший український авіатор. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому Євген Онацький, провідний діяч Організації українських націоналістів, громадський діяч, журналіст і науковець. тринадцяте січня тисяча дев'ятсот восьмий рік. Село Бубнівська Слобідка Золотоніського району Черкаської області. Тут народився Василь Андрійович Стецюк, член Національної спілки журналістів України з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого заступник редактора обласної газети «Черкаська правда», нині «Черкаський край». Головні теми публікацій – розвиток суспільно-політичного життя в краї, сільське господарство, краєзнавство.
тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Іван Іванович Волошенко. Працював у товариствах знання та охорони пам'яток історії та культури, брав участь у створенні краєзнавчих музеїв на Монастирищині Черкаської області, підготував краєзнавчі книги про історію Монастирищенського району. За розвиток краєзнавчого руху відзначений орденом за заслуги третього ступеня. тринадцяте січня тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. У місті Городище Черкаської області народився Микола Михайлович Артеменко, лауреат Державної премії У Р С Р, премії імені Симиренка. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року позаштатний кореспондент обласних газет «Черкаська правда», нині «Черкаський край», «Молодь Черкащини», ряду республіканських видань. Автор і співавтор книг «Ходімте в сад», «Щоб урожаїлися сади» інших. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народився Василь Іванович Захарченко. З шістдесят восьмого року кореспондент обласних газет «Черкаська правда», нині «Черкаський край», «Молодь Черкащини», «Нова доба», автор багатьох книг «Співучий корінь», «Стежка», «Лозові кошики», «Прибутні люди», член Національної спілки письменників України з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому на світ з'явився Олексій Глизін, російський поп-співак.
Поздний вечер в Сорренто нас погодой не балует. Вот и кончилось лето, до свидания, Италия.
тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий Стівен Хендрі, шотландський спортсмен-більярдист, семиразовий чемпіон світу зі снукера. тисяча дев'ятсот сімдесят другий Віталій Щербо, білоруський гімнаст, шестиразовий переможець Олімпійських ігор. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому на світ з'явився Орландо Блум, англійський кіноактор, популярність якому принесли ролі у «Володарі перснів», «Піратах Карибського моря», «Царстві небесному», «Трої». За православним календарем тринадцятого січня День Янгола відзначають Меланія, Михайло, Петро.